У фоє Палацу культури була розгорнута фотовиставка діяльності тринадцяти районних, трьох райміських і однієї міської організації Товариства сприяння оборони України, які об'єднують п'ятсот первинних організацій і налічують у своєму складі майже тридцять вісім тисяч членів.
За три роки наша громадська організація, Житомирська обласна організація Товариства сприяння обороні України, сплатила до пенсійного фонду шість мільйонів сто сімдесят дві тисячі гривень. Оце один із показників.
За двадцять років своєї діяльності товариство пережило важкі часи перебудови, зуміло не розбазарити своє майно, а навпаки зміцнити організаційну структуру і вдосконалити навчально-матеріальну базу. Відбувалися урочистості за участю голови Всеукраїнської організації Товариства сприяння оборони Віктора Тимченка та першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова.
Високі почуття патріотизму можна виховувати красивими словами, а можна робити гарні практичні речі, які завжди робило це товариство.
Відзначалося й те, що колектив обласної організації товариства постійно нарощує зусилля із виконання завдань своєї статутної діяльності. Зокрема, здійснює героїко-патріотичне виховання серед молоді, веде пропаганду серед населення Конституції і законів України про захист вітчизни, веде підготовку спеціалістів для Збройних сил і кадрів для народного господарства, популяризує розвиток технічних та військово-прикладних видів спорту. А головне те, що Житомирську обласну організацію оборонного товариства визнано найкращою в Україні. Тому на святі кращих керівників організацій, викладачів, спортсменів та активістів було відзначено почесними грамотами, грошовими преміями та цінними подарунками.
Житомирська область має а. Постійну наполегливість, системність і найважливіше, що організаційно-масових заходах, що є одним з найважливіших наших напрямків нашої діяльності, в Житомирській області найкраще.